Друзі, всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Ласкаво прошу у новий VLOG. Сьогодні знову VLOG. У мене вихідний, у мене просто паскудний настрій. А, супер тривожність. Новини не дуже втішні з фронтів, особливо на Донбасі. Там дуже така напружена ситуація. І ну, якось треба брати себе в руки. А, не знаю, що сказати, не хочеться розкисати у відео, але а, настрій і стан мій саме такий. Фактично розкисший. Але сьогодні в Дюссельдорфі базарчик, на який я завжди ходжу по вихідним. Я дуже рада, що мій вихідний співпадає з цим базарчиком. Я можу просто піти, знаєте, якось розвіятись одним словом. Зараз я йду на базар, візьму вас з собою. Якщо буде базарний день, то цьому влогу бути. Тобто, якщо я щось куплю, якщо мені буде чим похвалитись, показати вам, то, звичайно, я вам покажу. А, у нас сьогодні не жарко і не холодно, я би сказала тепло, напевно, десь двадцять п'ять двадцять шість градусів. Порівняно з попередніми днями було до тридцяти п'яти доходило, ну це супер жарко, одним словом, сьогодні тепло. І мій аромат дня сьогодні це Монталь Абсолютна ваніль, Ванілля Абсолю. Я привезла цей флакончик з собою з України. Я казала, що він випаровує трохи, тому я хочу його використовувати, використати як умога швидше, щоб не втрачати останні краплі, які тут залишилися, цього аромату. І мені потрібна сьогодні оця солодка ваніль, яка трошечки дасть мені, буде намагатись, напевно, дати мені той хороший настрій. Ну, принаймні, я буду від себе відчувати постійно цю кондитерську ваніль і а, таким чином, я думаю, якісь гормони все ж таки відреагують, якось мозок відреагує і настрій трошечки поліпшиться. Одним словом, залишайтесь зі мною і приємного перегляду. Подивіться, осінь в Дюссельдорфі повним ходом. <laughs> Каштани завжди найперші якось сохнуть, скидають листя. А я дуже люблю осінь, це моя улюблена пора. Ось іду по базарчику, і тут така картина. Напевно, хлопчик плаче. Зупинилась, дивлюсь, якось вона мене заворожила. Погляньте просто, які величезні сльози в цієї дитини. Ніби заспокоїлась вона, а такі великі сльози на щоках.
Зустріла сукуленти, це просто моя любов. Закохалася в ці рослини. Перед війною мріяла розводити в себе вдома, але не склалося. Перший раз бачу тут на базарі сукуленти, дуже гарні. Дівчата, гляньте, які парфуми я зустріла величезні. Адзаро і Кітон. Такі я бачила у Похітюші, Ароматюші. <laughs> Такі величезні флакони. Думала, це якась постанова, а воно, а воно вон як буває. Так, покажу вам покупки. Прийшла я вже з базару. Це Александра мені помила а, лохину. Лохину я вчора купляла в магазині, пів кілограма. В Лідлі я брала пів кілограма два п'ятдесят. Іноді може бути три, два п'ятдесят за пів кілограма. Тобто за кілограм шість євро. Трохи дороговато, але Александра її так любить, просто кожен ранок з'їдає, напевно, грам двісті. Тому я, це, <laughs> напевно, перший раз, коли от так багато мені дісталося, я зараз буду їсти її. На базарі купила кукурудзу. От, е, три штуки два євро. Я купила шість штучок. Це нам, напевно, на два рази буде. шість штучок. Далі купила яблучка. Давненько не купляла я яблучка. Це такі гарні, хороші яблука. Вони дорогі. Забула розв'язати кулька, бачите. Вони дорогі. одне євро сімдесят кілограм коштує. Я взяла три, щоб брати з собою на курси такий перекус. І виноград. Виноград коштував три євро. І тут, наскільки я розумію, два кілограма, тому що такі дві упаковки з цього боку і дві з того боку. Це у нас виходить два кілограми за три євро, тобто кілограм євро п'ятдесят. В магазині зараз виноград коштує за кілограм три євро або три п'ятдесят. Я не знаю, це турецькі продавці. Я інколи натрапляла на не дуже гарні фрукти. Я думаю, вони, якщо не продають в себе в магазині, потім виносять на базар, знаєте. Я один раз купила полуницю зовсім не смачну, там полугнилу. От, тому, ну, я так старалася подивитися, щоб він був ціленький, такий щільненький. Ну, подивимося, ось так.
Купила ось такого взуття. Зі мною це рідко трапляється, тому що насправді німці продають речі на базарах, ну, на цьому базарі свої речі, принаймні в Дюссельдорфі. Я не знаю, як в інших містах Німеччини є там ці флюмарт базарчики чи немає. Я знаю, що в Берліні є, і там досить гарні речі і недорогі. Тут насправді, знаєте, таке люди виносять, що його вже треба викинути взагалі на смітник. Мені, мені навіть було б соромно, напевно, комусь віддати. А вони ж і продають, розумієте? Тому а оці от покупки – це прям джекпот. Я купила три пари конверсів. Насправді, ось ці мені натрапили, коштує, за них хотів продавець три євро. Це просто ну, дуже дешево, чесно. Тут конверси зустріти отакі самі якісь страшні, розклеєні ось тут, розумієте? Ви менше, ніж дванадцять євро беушні конверси ви не знайдете, принаймні тут на базарі. А ці, незважаючи на те, що вони трохи вицвіли, вони не розклеєні, розумієте, вони в гарному такому стані. Ну, звичайно, тут трохи затерті. Я їх виперу і все буде добре. Це Алісандра я купую, вона в мене носить е, тільки конверси. Зимою може вдіти там якісь, е, я не знаю, в неї є, не знаю, <laughs> яка гавнодава, я кажу, на такі, типу, сапожки, на отакегенній е, підошві, а так то вона носить ці конверси, ну, до морозів, фактично, просто єдине взуття, яке вона носить. Я не знаю чому. Ну, одним словом, тому я завжди купую. Далі я пішла, надибала ось ці, вона хотіла за них десять, вторгувалися за дев'ять, трошечки тут вони там стерті, але вони не такі вицвівші, якщо порівнювати. Ні, навпаки вицвівші, бачите, мені щось здавало. Ну, одним словом, вони виглядають а, ніби як новіші, ці такі просто темніші, бордовіші. А, ну, вони виглядають просто якось краще, хоча, от бачите, вже от воно пішло трошки розклейка. Трохи шкодую, що я за них дала десять, дев'ять, точніше, євро, тому що, ну, треба було купити тільки ці і все, але вже як є. І ще одні, які я взяла, подивіться, які вони... Привіт, Міч прибіг. Подивіться просто, які вони страшно брудні, просто дуже брудні, їх треба гарно попрати. Я не знаю, де вони там валялися, на якомусь, на якомусь, на горі, як у нас кажуть, це що у нас? Горіще, горіще, на якомусь горіщі, напевно, ну дуже вони просто бруднющі, треба випрати. Вона хотіла за них чотири євро, сторгувалися за три. Тому за три євро, думаю, що б не взяти, вони взагалі прекрасний стан. Прекрасний стан, єдине, що вони всі бруднющі. Ну і взяла ось такі, типа туфлі, чи що воно таке. А, я взагалі-то це я собі взяла. Це я собі взяла, просто це джеокси. І думаю, ну, най буде восени, напевно, Буду носити. Я не, не гидюсь, як то сказати, ну не брезгую, так, на російській мові, як сказати, е, <laughs> як сказати українською, я не знаю. А, я не брезгую е, секонд-хендами, скажімо так. Я люблю зайти на секонд-хенд і знайти там щось путьове, знаєте, щось цікаве. Я люблю вінтажні речі. Я одного разу купила на секонді просто крутезний шкіряний плащ новий. От, ну, тут я була в Дюссельдорфі в секонд-хенді, це, ну, просто плакати хочеться. Дуже страшні речі, мається на увазі старі. Міч. Старі речі, а коштують там в секунді, я не знаю, від десяти і вище. Ну, тобто, за якусь там спідницю, яку носила ще там баба двадцять років назад, вони хочуть там дванадцять-п'ятнадцять євро, ну це, як би ви мене вибачите. Тому на базарі часто можна купити щось більш-менш. Але, знову ж таки, я кажу, вони тут продають такі речі, що ну, просто викинь їх, навіть продавати, ну я не знаю, хто їх купляє, це просто жах. Отак от Міч любить в мене спати на стільці. Я уроки роблю або ще тут чимось займаюся на кухні, він так от спить на стільці, а з того боку я сиджу. Ще покупки. Знаєте, я от зараз вже жалкую, думаю, на що я купила ці брязкальця, але ви знаєте, хто дивиться мене давно, ще до війни, коли все було мирно, гарно. Я дуже люблю, любила і люблю різну біжутерію, різні брязкальця, от особливо сережки, я просто обожнюю. Не знаю, я би хотіла їх тисячі мати, <laughs> самих різних. Я люблю таку м- незвичну біжутерію, якусь таку вінтажну. Я дуже люблю вінтажні сережки, взагалі вінтажну. Прикраси вінтажні дуже мені подобаються. Одним словом, купила я ось ці дві пари сережок, як ви бачите, кожна з них, кожна пара по одному євро. Ось таке. Трошки вони затерті якісь, не знаю. Щось мені захотілося. Коротше, сьогодні я просто витратила купу грошей на те все. Тут, бачите, оці за, за, затички, як їх сказати, не знаю. Ці штуки якісь незрозумілі. От, ось такий. Опля, ось така сережка. Я їх просто протру антисептиком та й все. Ну і е, гвоздь програми, тобто супер е, ен ел о, то суперприз, я не знаю, джекпот, який я сьогодні просто зірвала на базарі.
Погляньте, це Jeu de Peau. Jeu de Peau Serge Lutens. Я просто була шокована, коли я побачила цей аромат. А, взагалі там так трошки, я боюся купувати аромати, хоча я купую, якщо там не зовсім дешеві, то я, звичайно, купую. Того, що цей базар е, під палящим сонцем, розумієте, коли палить там тридцять п'ять і ці парфуми там варяться, особливо дуже багато мініатюрок, насправді дуже багато мініатюрок. А, всі ті мініатюрки просто вже зварені, мені здається, то що я кожен раз приходжу на базар і кожен раз бачу ті мініатюрки, вони там просто, ну це капець. От, але тут я побачила жінку, яка стояла під навісом, тобто в неї був холодок, в неї було кілька ароматів, серед них я побачила ось цей Serge Lutens, я була просто в шоці. Думаю, зараз, напевно, скаже мені сто євро, не знаю. І що би ви думали? тридцять євро. тридцять євро за цей знятий аромат, уявляєте? Колись я його пробувала, я не пам'ятаю, хто мені висилав. А, здається, Марина мені висилала пробник, ну, тобто від Левантик, такий невеличкий, щоб я спробувала. Я не буду стверджувати, я не пам'ятаю, хто саме, але тоді мені цей аромат дуже сподобався, ну дуже. Для мене це була така зажарена булочка з молоком. Я його просто так хотіла і думаю, блін, що ж я так пізно з ним познайомилася, я би його би хотіла купити і так далі. Одним словом, а, вот купила, уявляєте, тридцять євро заплатила. Я попросила протестувати цей аромат, кажу, можна я попробую, тому що думаю, ну якщо ноти підбиті або щось воно там не то, то не буду нічого купляти. Вона мені дозволила. Я, значить, його протестувала. Ви знаєте, в мене не викликав цей аромат такого захвату, як в мене він викликав при першому знайомстві. Але я все одно купила, це якби навіть як, ну, його можна в крайньому випадку перепродати, я думаю. Але настільки я люблю Serge Lutens, а це настільки моя марка, що я його, напевно, ніколи не продам. Буду носити з величезним задоволенням. От я його нанесла, я мила руки вже. Він досить, досі пахне. Мені здається, він не буде супер шлейфовим, але це ем, батон, знаєте, от батон, оця от м, горбинка, горбушка від цього батона засмажена, така аж, аж дуже засмажена, і молоко, воно якесь парне. Я молоко взагалі ненавиджу. Я, мається на увазі в вигляді там напою так, або їжі. Я не п'ю молоко, я його просто не переварюю з дитинства. Але тут от мені подобається. В общем, не знаю, друзі, я рахую, що це просто джекпот я зірвала. Шикарний парфум.
Я дуже рада. От недурно сходила на базар, підняла собі трохи настрій, але новини далі невтішні і поки що на зв'язок зі мною ніхто не виходив. Того, ну, я тримаюсь як можу з усіх сил. Отакі покупки, друзі. Дякую, що сходили зі мною на базар, подивилися, що я тут накупляла, <laughs> провели зі мною цей час. Дуже вам всім дякую за підтримку, за те, що дивитесь мене, за те, що коментуєте. Ставте лайк, якщо вам подобається. І я би обняла всіх українців, якби була така змога. Всіх обіймаю віртуально. Всім бажаю просто миру, злагоди, я не знаю, щастя, любові, щоб нарешті нам дали спокій.